Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині Sinsay, різноманітні кухонні товари. Ось такі чашки, такі новинки із квітковим принтом, ціна 79 гривень. Такий варіант чашки також 79. Чашка, ціна 59 гривень з квітковим принтом. Можна підібрати глибоку тарілку, миску. Чашка 79 гривень. Ось така чашка всередині зеленого кольору. Об'єм 450 мл, ціна 119. Ось така чашечка рожева, рельєфна. Ціна її 69 гривень, об'єм 360 мл. Чашка жовта 99 гривень. Є ще у рожевому кольорі. Чашки із золотим декором 119 гривень, об'єм 340 мл. Ось така чорна коштує 119 гривень. Така 129. Із котиками ціна 99 гривень. Набір келихів для вина 129 гривень 2 штуки. Об'єм 330 мл. Ємності із кришкою для зберігання. Об'єм 2 літри 250 мл. Кришка теж прозора, мають білу рамочку. І ціна такого контейнера ніяк не змогла знайти. Ось тут пише ціна 279 гривень. Плоскі контейнери для зберігання. 1 літр, ціна 209 гривень. Такий контейнер 2 літри і 100 мл. Теж у пошуках цінника 219 гривень. Контейнер високий, об'ємом 1,5 літри, ціна 209 гривень. Як бачите, контейнери різної форми та об'єму, а ціни плюс-мінус однакові. Ось така тортівниця коштує 219 гривень. Такий варіант. Ціна 149 гривень, прямокутної форми. Ємності для зберігання сипучих продуктів. Тут є 3 штуки різного об'єму. Ціна набору 239 гривень в таких ніжних пастельних кольорах. 209 гривень коштує контейнер для зберігання. Має якусь таку цікаву форму. Ну, цікаво, що тут зберігати? Перепелині яйця під кришкою чи як? Ваші варіанти. Пишіть, буде цікаво почитати. Ось така чашка. Ціна 129 гривень із ручкою.
Набір контейнерів прозорих із кольоровими кришками різного об'єму, ціна 169 гривень. Різноманітні товари для дня народження, ось такі кольорові свічки з кольоровим полум'ям, 99 гривень за набір. Такі свічки, набір 25 гривень з підставками. Поштучно свічка цифра. Ціна 19 гривень. Одноразові картонні тарілки по 35 гривень із зображенням. Однотонні 39 гривень. Тут є більша кількість. Штора із надписом Happy Birthday довжиною в 3 метри, ціна 35 гривень. Топер із надписом Happy Birthday 69 гривень. В золотому кольорі. Є ще ось такого формату, ціна 99, в золотому або в срібному кольорі. Набір трубочок для напоїв 35 гривень. Стрічка та корона для іменинниці 149 гривень. Ось такі тарілочки святкові 39 гривень за набір. Різноманітний асортимент виглядає досить стильно. Ціна 39 гривень. З динозавриками 35 гривень набір. Ось така святкова гірлянда із динозавриками 69 гривень. Трубочки для напоїв 35 гривень. Є у різних тематиках. Дякую вам за перегляд та до нових зустрічей на каналі.